Більшості з вас дивляться мене з України, з нашої прекрасної батьківщини, і вам цікаво завжди, що тут українська громада говорить, особливо коли виходять якісь важливі зміни, важливі новини. І тому сьогодні, після того, як я поспілкувався з деякими українцями з української громади, українцями, які народилися вже в Канаді, і деякими, які живуть вже більше 20 років тут в Канаді, що вони сказали, що вони думають про ці всі санкції проти Петра Порошенка, і чи вони підтримують це, чи не підтримують. Тому прошу вас, додивіться цей відеоролик до кінця, бо це зараз як ніколи цікаво та насамперед важливо. Канал Канадський Марк, який ми з вами створили, надихнув тисячі нових каналів, тисячі нових людей, щоб почали знімати контент українською, україномовний контент розвивати. Тому те, що ви, друзі, робите, те, що ви завжди залишаєте мені вподобайки і продовжуєте підписуватись на канал, таким чином підтримуючи своє рідне українське, ви робите не тільки внесок в розвиток саме цього каналу, ви робите внесок в розвиток багатьох каналів, бо щодня на цей канал потрапляють нові люди, і нові люди бачать якусь мотивацію, щось нове для себе дізнаються і теж хочуть попробувати. І це нам що зараз потрібно? Нам потрібно розуміти, що нам треба єднатись, триматися разом і підтримувати власне своє рідне українське. В цьому відео ми не будемо говорити суто там за Порошенка, чи Зеленського, чи за якогось іншого президента України. Це є персональна думка людей. Кожна людина має якесь своє бачення, кожна група людей має своє бачення. І завжди це було поділення. Хтось підтримував Порошенка, хтось підтримував Зеленського, хтось підтримував ще якусь іншу особу. І це так є всюди в світі, і немає взагалі ні жодної людини в світі, якій можна догодити зі всіх боків. Завжди та людина знайде з якоїсь дирочки або з якоїсь сторони якусь проблему, якусь краплинку бруду або крапельку бруду, і вони причіпляться до цього, і їм буде це не подобатись. Тому, знаєте, ми тут не зібралися, щоб специфічно наговорювати на якогось президента, але ви можете залишити свою думку в коментарях внизу. Буде цікаво українській громаді, яка буде дивитися це відео, почитати, що ви, українці, думаєте зараз, перебуваючи в Україні, про цю всю ситуацію, чи це справедливо, ці санкції введені проти Петра Порошенка, чи ви думаєте, що ці санкції пов'язані якось з тим, що вибори, можливо, на підході, і вони хочуть трошки, як то кажуть, Петра Порошенка залишити збоку і не дати йому можливість балотуватись, не дати йому можливість дуже розвиватися і виставляти свої плечі прямо там, де багато справді українців зараз чекають його і його можливої підтримки для них.
Почну я з того, що хочу вам сказати, що відбувається. Бо, можливо, хтось з вас ще не знає, не чув, особливо люди з Канади, особливо з Сполучених Штатів Америки, бо деякі навіть в українській громаді про це не знали, поки я їм не сказав, поки я їх не інформував те, що відбувається. Вони вже почали рухати і шукати новини, і потім самі, як то кажуть, до мене зідзвонилися і почали зі мною обговорювати цю тему, бо їм було цікаво моя думка, і я хотів почути їхню думку, щоб я міг нею поділитися зі своєю великою аудиторією. І президент України Володимир Зеленський поставив санкції на персональні власність Петра Порошенка та деяких інших урядовців та олігархів в Україні. І що цікаво, що президент Зеленський зазначив, що дуже багато грошей виходило з країни під час війни, до війни, і що це всі ці гроші, на які санкції покладені, це є гроші, які були забрані з економіки України. Чи це є правда, чи це неправда, ми не можемо робити такий аналіз і таке твердження, бо я, наприклад, цього не знаю, я тільки можу припускати, так як і ви, але ми маємо те, що маємо, і говорю так, як є, за що поставили ці санкції проти Петра Порошенка. Петро Порошенко, з іншого боку, дав інтерв'ю і сказав, що він очікував ці санкції, він на них чекав, він не збирається нікуди їхати, покидати, він буде тут на місці, і він поїхав на фронт, на передову, і з передової написав справді таке, можна сказати, в своїх соцмережах, що зараз важливо підтримувати хлопців та дівчат на фронті, що зараз потрібно єднатися, а не займатися різними такими речима із санкціями і те, що зараз відбувається в країні. І давайте тепер повернемося назад, і я вам скажу, що українська громада думає про це. Розумієте, українська громада досить так тепло відноситься до Петра Порошенка, бо Петро Порошенко не один раз приїжджав, вітався, говорив з українською громадою. І його українська громада вважає як таким дипломатом, економістом дуже сильним, який вміє вирішити важливі проблеми і витягнути країну з різних економічних проблем. Також він англійською мовою володіє дуже добре, вільно. Це допомогло українській громаді більше відчути, більше поєднатися з ним. І вони до нього відносяться більш-менш нормально. І знову є деякі в українській громаді, які його абсолютно не підтримують, але це нормально, це так і в Україні є. В Україні теж люди діляться, теж хтось підтримує, хтось не підтримує. Тобто ми не будемо далі продовжувати набивати на цій темі. Але що вони сказали? Більшості з них сказали, що вони насамперед не знають і не можуть так само сказати, як і я вам зазначив, чи це правда, чи це неправда.
Чи, можливо, якщо це правда, то може це добре, що так роблять. А якщо це неправда, то, звісно, це неправильно вони роблять. Але найбільше, що українська громада зазначила, що зараз війна, зараз, на даний момент війна в Україні, і зараз потрібно всі ресурси, всі сили, всю увагу надавати саме на те, щоб захищати, оборонити Україну. І додайте ще до цього всього те, що Трамп говорив з Путіном буквально вчора про можливе завершення війни, де Трамп зазначив, що Путін сказав, що він не хоче, щоб продовжували люди гинути, але він пускає коптери, дрони, ракети в сторону України, і він це робить, тобто люди помирають все рівно, але Путін сказав, що він хоче це припинити. І так, цю війну треба припинити, але Україну відсторонили, багато українців незадоволені зараз із-за того, що Україну саме відсторонили. І Трампа, коли запитали прямо в очі, чи Україна має якусь силу, чи якусь вагу в цих переговорах, і чи повинні з Україною рахуватись на рівних, то Дональд Трамп зробив велику паузу, в якій він не хотів відповісти ні так чи ні, але він сказав, що потрібно завершити цю війну і що треба просто, що все, за що він переживає, щоб люди перестали гинути, і його не обходить, як ця війна буде завершуватися, які будуть кордони, чи Україна буде в НАТО, чи ні. Він сказав, що треба закінчити війну, і це обурило багатьох українців, що справді Україну, можна так сказати, з нею не рахуються, коли це українська земля, це українські люди, які загинули, і на Україну напали, і Сполучені Штати Америки спочатку підтримували, помагали, а тепер, можна так сказати, невідомо, як це все буде розгортатися. Деякі експерти говорять, що Дональд Трамп може навіть має якийсь план, якийсь хід, яким він пробує так, можна так сказати, трошки людей надурити на даний момент, а насправді він має хороший план, позитивний план, який може допомогти Україні. Але, звісно, це все спекуляції, це ніхто не може знати, поки ми дійсно офіційно не побачимо, як буде розгортатися події. Але те, що наша українська громада дуже сильно незадоволена зараз, то тим, що під час війни таким всім займаються і що зараз не час, на їхню думку, тиснути так на Петра Порошенка, треба зосереджувати всі зусилля саме в той бік, саме до Трампа, саме до того, щоб зупинити цю війну і щоб Україна мала хоч якийсь позитивний виграш в цій ситуації, бо може бути навіть і не дуже так добре для України, де Україна може свої корисні різні копалини втратити, та також території, та також не мати дуже великої переваги і навіть безпеки в майбутньому проти Росії, проти інших держав. Дякую, друзі, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.